Казка «Квадратик і коло». В чарівному зошиті у клітинку жили фігури. Вони створювали сім'ї, дружили і працювали. Керував цією країною трикутник на ім'я А Б Ц. І було у нього двоє дітей – хлопчик-квадратик і дівчинка коло. Вони завжди сперечалися, тому що були дуже різними. Квадратик був старанний і слухняний, а коло мала на все свій власний погляд і дуже любила посперечатись. Одного разу вони посварились між собою, і батько А Б Ц так розлютився, що відіслав їх на різні сторінки. Побувши довгий час наодинці, вони зрозуміли, що не потрібно сваритися, і відтоді жили мирно і дружно.